Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. Вау, така стьогана дута. Сьогодні подивимося жилетку. Вау, розмір десь L, XL, двохстороння флісова. Спортивна стьогана. З капюшоном, жіноча. Жіноча з капюшоном. Великий гарний розмір, десь XL, 3XL.
Двостороння.
Двохстороння, 100 грамівка. З капюшоном. Розмір ML. Пухова. 100 грамівка, легка.
Двостороння пухова поло.
Двохстороннє пухове поло. Так. Ще тепла, товста. Стьогана. Дута стьогана, десь розмір 2-3 XL. На флісі. Капюшонка, то у нас пиль, нічого страшного. Так. Дута. З капюшоном. Розмір десь ML. Легка. 100 грамівка. З капюшоном. Розмір ML. Стьогана. Так, на флісі. На флісі. З капюшоном. Стьогана. Легка. Стьогана. Розмір XL, чоловіча. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.